Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Перед вами спаржа, один із найулюбленіших овочів Німеччини. Оскільки самі ми ніколи б не купили його, а нам дали на тафель, то вирішили спробувати його приготувати і поекспериментувати, адже це рослина і овоч для нас цікавий і новий. Декілька годин у водичці, щоб набралося вологи, і чистимо. Зелену спаржу можна не чистити. Зрізаємо кінчики, бо вони старіші завжди і не такі смачні. Подрібнюємо зубчик часнику, ось так швиденько, і робимо намазку. Годувати я буду із беконом, спаржа з беконом, ось так загортаємо і у форму для запікання. І чим ми покриваємо? Я беру олію звичайну, соєвий соус замість солі, трішки цукру, суміші перців, зелені і лимончик. Ось така виходить в мене намазка. І часничок вже додаю, забула вам показати, які в мене перчики. Це паприка, ось така червона, звичайний духмяний гіркий перець, лимончик, сок, концентрат, зелень і олія вже закінчується, потрібно купувати. І соєвий соус. Це ті марки і ті сорти, які ми використовуємо. Це зелень у нас в такій баночці. Ось так намазуємо, оскільки тут є і жир, і все, я вирішила не додати. І вирішила приготувати грибочки. Грибочки я чищу завжди, ніжки заховаємо в морозилку, я їх потім піджарю. І ось такі шапочки в мене вийшли, достатньо великі. Хотіла зробити із фаршем, а потім згадала, що в мене є теж бекончик порізаний. Ось така намазочка в мене. Майонез, соєвий соус, гірчиця лагідна і суміш перців. Накладаємо Бекончик порізаний, томатик кладу зверху, намазочкою і ось такий сирок. Але як потім я побачила, що потрібно, щоб він більше плавився. Цей сир практично не плавиться. Він так і залишається кусочком. Ось так ставимо в духовочку, температура 180, верх-низ підігрів і конвекція. Була також у нас ось така капустинка, довго лежала. Ми зараз її потримо на ось цій тертушці і яблучко є. Його їсти ніхто не буде, бо воно в місці було придавлене і пропадає. Ну, у нас же нічого не пропадає, тому у нас ось такий салатик. Половинка капустки залишається, тому що цей салатик смачний, свіжий. Добавляємо майонез. Для тих, хто любить, може сметану, хто може веганський майонез, то домашній. Ось така заправка в нас для салатів овочевих. Вона вже йде із сіллю і з цукром. Сиплю побільше. По бажанню додавайте, адже постійно говорю, що я не кулінар, мені подобається так, я так роблю, а ви експериментуйте. Ось так виглядають мої продукти в духовочці. Перевіряємо, тому що спаржа повинна пом'якшитися, тоді вона готова. І в цей час я відкриваю грибочки. Готова наша спаржа. Трішечки вона ще постоїть в теплі, дойде і будемо куштувати. Вона готувалася в мене приблизно 25 хвилин. Ось такий чудовий у мене обід вийшов. Фаршировані грибочки, спаржа і салатик. Все дієтичне майже. Деякі продукти зовсім мало тягнуть, але я притримуюся, щоб було смачно і не виходити за межі розумного. Скуштуємо спаржу вперше в житті. Як на любителя, зразу вам кажу. Комусь сподобається, комусь, можливо, потрібно більше лимончика. Я б така, щоб більше б лимончика додавала. Можливо, треба одварити декілька хвилин, може буде так, комусь сподобається. Бо кулінарія, це я повторюю раз за разом, що це експеримент. І те, що подобається комусь, можливо, вам не сподобається. Мені сподобалося.
Як донька говорить, один раз можна поїсти з апетитом. І на прощання десертик. Ось такий кавунчик. Нарешті ми ризикнули купити. Це наш маленький тараканчик уже покуштував.
Ось так пройшов наш обід. Звичайно, українські кавуни найкращі, найсмачніші і найсолодші. Ось так трішки я з вами порозважалася на кулінарну тему. Я дякую за увагу, дякую тим, хто додивився до кінця. Бажаю всім миру та перемоги. Хто хоче побачити квіти і догляд за ними, це інший канал Бабусині квіточки не тільки. А тут ми показуємо своє життя, наше життя в Німеччині. Я дякую всім за підтримку, дякую, що ви мене дивитеся. І до зустрічі в нових відео. Буде ще багато цікавого.